Вітаю всіх, слава Україні! Написав сьогодні я ще дві пісні. Одна пісня, вона присвячена нашому тактичному медику, який був не перший день на нульовці, не один день, який на собі виносив поранених та вбитих бійців. Ну, він сам є родом з Ужгорода, з Закарпаття. Ну, а друга пісня — це про бійця, який так само був на нульовці, і перед яким прямо метра два перед ним упала міна 120-ка, але на диво він лишився живий. Правда, поранений, йому пошкодило обличчя. Зараз він на реабілітації, його чекають попереду дуже багато операцій, пластичних операцій. Ну що, я хочу заспівати вам пісню про цих двох бійців, про тактичного медика Володю Фізера і про Олега Приступу із Хмельницька. Володимир Фізер з Закарпаття є, бій рашистам підлим з нами він дає, бо ж вбиває разом з нами москалів, з мужністю безстрашно та без зайвих слів. Давай стріляй, Володя, стріляй у москаля! За це поїдеш в Ужгород, там буде весіля, там вип'єш келих терпкого й солодкого вина, за те, що вже скінчилась клята ця війна. А сьогодні в взводі медиком ти є, і добре ти вже знаєш ремесло своє, бо ж тактичний медик самий кращий ти, про твою звитягу знаємо всі ми. Давай стріляй, Володя, стріляй у москаля, за це поїдеш в Ужгород, там буде весіля, там вип'єш келих терпкого й солодкого вина, за те, що вже скінчилась клята ця війна. А колись в Лимані й Бахмуті він був, славу там героя у боях здобув. Бо ж виносив з бою наших там бійців, та спасти життя їм він в бою зумів. Давай стріляй, Володя, стріляй у москаля, за це поїдеш в Ужгород, там буде весіля, там вип'єш келих терпкого й солодкого вина, за те, що вже скінчилась клята ця війна. Давай стріляй, Володя, стріляй у москаля, За те поїдеш в Ужгород, там буде весіля, там вип'єш келих терпкого й солодкого вина. За те, щоб вже скінчилась клята ця війна, там вип'єш келих терпкого й солодкого війна. За те, щоб вже скінчилась клята ця війна. Олег Приступа не просто є боєць, Олег Приступа в підрозділі легенда. Пішов один він з москалем у герць, та розгромив він москалів дощента. Бо ж ось ішов кривавий дуже бій, за метра два упала вража міна, та в той момент він ухилити зміг, тоді прикрив собою побратима. Та тільки ж наш Олег живий, бо в шпиталі лікує рани, рашистам дав в Бахмуті бій, нехай про нього весь Вагнер знає, бо ж їде в Францію ось він, щоб лікуватись за кордоном. Про це вже знає наш загін, що він тримав всю оборону. А вдома в нього жінка та дочка, вони його чекають з лікування. Їх почуття не зменшила війна, й горить у них в серцях палке кохання. Бо ж наш Олег, він справжній є козак, нехай Хмельницьк про нього увесь знає, що він державу гідно боронив, та до цих пір спиняє він навалу. Бо ж наш Олег оце живий, та в шпиталі лікує рани, рашистам дав в Бахмуті бій, нехай про нього весь Вагнер знає, бо ж їде в Францію ось він, щоб лікувати за кордоном. Про це вже знає весь загін, що він тримав всю оборону. Олег Приступа не просто є боєць, Олег Приступа в підрозділі легенда. Пішов один він з москалем у герць, там розгромив він москалів дощента. Бо ж ось ішов кривавий дуже бій, за метра два упала вража міна. Та в той момент він ухилити зміг, тоді прикрив собою побратима. Та тільки ж наш Олег живий, бо в шпиталі лікує рани, рашистам дав в Бахмуті бій, Нехай про це весь Вагнер знає, бо ж їде в Францію ось він, щоб лікуватись за кордоном. Про це вже знає весь загін, що він тримав всю оборону. Та тільки ж наш Олег живий, бо в шпиталі лікує рани. Рашистам дав в Бахмуті бій, нехай про це весь Вагнер знає, бо ж їде в Францію ось він, щоб лікуватись за кордоном. Про це вже знає наш загін, що він тримав всю оборону. Про це все знає наш загін, що він тримав всю оборону, що він тримав всю оборону. Слава героям! Ми переможемо! Смерть ворогам! Олег, молодець, тримайся!